Всім привіт! Мене звати Софія.
А, точно. Дуже круто.
Ой, які каченята.
Ну, хай буде, ставиш собі, знаєш, як ото.
Ти та людина, яка просто кидається на допомогу іншим, але ці люди ні разу не спитали, як в тебе справи і як ти себе почуваєшся. Якщо ти та людина, яка каже, що все добре, а насправді вона тримається трохи там на останніх краплинах енергії, то це відео саме для тебе. Я часто стикаюсь з подібним, і я часто сама так роблю. Насправді це дуже важко від цього відучитися, і поки що я з цим не дуже вмію боротися, але я цьому вчуся, і давайте вчитися разом. Що я роблю для того, щоб це вдалося? Наприклад, треба виставити свої кордони. Я згадала одну ситуацію, коли я пішла гуляти з однією подружкою, ми зайшли в ТЦ, і там був парк атракціонів. І, коротше, ми домовилися ще, коли збирались погуляти, туди зайти. Але я їй повідомила, що я не піду на екстремальні атракціони, так як я боюся дуже висоти. І навіть на декілька метрів я просто не можу, мене вже панічний страх. Але вона мене вмовляла, там трохи там на колінах не стояла, але я їй все одно відмовила і доказала свою точку зору, що от мені от некомфортно, я не хочу платити за ту послугу, яка мені буде не подобатися і мені буде страшно. Все-таки це було дуже важко, але я це все-таки довела і я відчувала себе дуже круто. Ти завжди віддаєш все без остатку, просто повністю ділишся, то тоді ти залишаєшся ні з чим. І це тобі іде в шкода тобі, по-перше. Стан фізичний значно погіршується. Емоційно відчуваєш себе втомленим, апатія, сум якийсь таке, може, депресивні стани, там таке щось бути. Для мене це була дуже велика перемога. Саме найгірше, що от коли ти людям віддаєш, вони звикають оце брати в тебе оце все. І вони от регулярно приходять і отак от захватають і забирають. От кожен раз. І це вони просто звикають. Не тому, що вони там злі, погані і так далі, а тому, що вони вже звикли, що от ви їм дозволяєте, і вони от беруть.
Став себе на місце завжди, потім вже інші. Ти і твій внутрішній світ на першому місці. Якщо твій внутрішній світ згасне, то тоді і ти також. Пишу щоденник, розповідаю там про свої емоції, що там відчувала, що якісь в мене думки. І неважливо, я там пишу просто, як мені заманеться, от які в мене думки в голові, от просто беру їх пишу. Стараюся займатися регулярно спортом, тому що це не тільки для фізичного стану, а й для голови дуже-дуже-дуже корисно. Регулярний сон. Я стараюсь лягати рано, вставати рано, щоб не тільки відрегулювати свій режим, а й для того, щоб почувати себе краще. Також я пишу свою книгу і стараюся їй приділяти уваги кожен день, тому що в мене є така погана звичка, що я щось починаю, а потім закидаю. Тому я стараюся себе дисциплінувати, займатися книгою. Неважливо, писати розділ, чи займатися лором, там, чи чимось ще, але я цим займаюся кожен день, обов'язково. Немає вихідних у цьому. Також я пишу план дня, щоб зрозуміти, що мені треба зробити, і я потім з цього ж плану дня, за те, що я зробила, я переписую в щоденник досягнень і відчуваю себе крутою, <laughs> коли я щось зробила. Я рекомендую вам не погоджуватися, коли у вас є така людина, яка регулярно приходить, така: дай мені свою енергію, там підтримай, я така от вся нещасна, сиротинка Хасі і т.д. Приходять такі всі нещасні, деденсайтики приходять, починають тобі жалітися. І ти можеш сказати, а що ти робиш для того, щоб от не почуватися так, як от ти зараз? Ви її можете так трошки підловити, і вона може так призадуматися. Ось так. А якщо це буде повторюватися, навіть якщо ви будете там отак казати, ну, їй, і вона буде продовжувати розказувати, яка вона бідна, нещасна, то просто, ну, рекомендую вам заблокувати її. Звичайно, я розумію, тому що я людина, якій дуже важко когось заблокувати і відчуваю, що через це провину, але все-таки рекомендую закінчувати спілкування, тому що це буде не на користь вам, а тільки користь цій людині, яка з вами спілкується. В більшості випадків ця людина просто така випаде і така: що? І отак от ця тема, якщо так придивитися уважніше, про трикутник Карпмана. Які ролі ви побачили у цьому відео? Якщо ви ще не дивилися, то обов'язково подивіться. Це відео в мене вже є на каналі. Підписуйтеся та пишіть в коментарях, чи були у вас такі деденсайдні люди.